Привіт ще раз. Я колись, можливо, казала про цей ключик, можливо, ні. А, можливо, я повторюся, але хочеться ще раз нагадати це. А, якщо у вашій підсвідомості або у вашому полі несвідомого, у вашому світі а, ментального поля вашого існує якісь затемнені зони, які ви можете відчувати або бачити, якщо ви понирюєте туди, занурюєтесь, або дивитеся в ці зони, або у вас є якісь болі щодо минулого, або ще щось, що вам заважає жити наповно, вільно, відкрито і відчуваючи себе продовженням енергії Творця, даю ключик вам. А спробуйте усю цю заблоковану енергію, або якщо вона зажата у вас, або в тілі, або ви відчуваєте так енергетично, або ментально, спробуйте це все вилити у творчий процес, у творчу діяльність. А, і займіться, займіться тим, що ви полюбляєте робити. Але щоб це був творчий процес, бути в процесі. І коли ви свідомо будете випускати цю енергію, ніби вивільнюючи її чи з тіла, чи вивільнюючи цей біль. Це можна і малювати, шити, співати, музикувати, будь-що робити. Що вам подобається, ліпити там щось, не знаю, саджати. Але щоб це був творчий процес, щоб ви створювали щось нове. І ви побачите, що це може бути навіть арт-терапія, кавотерапія мені дуже допомогла у свій час. І ви можете пропрацювати дуже багато проблем своїх в такому творчому процесі і а, виливаючи якийсь негатив або біль, ви таким чином ще зможете вишкалити, підняти рівень власної майстерності в якійсь творчій діяльності. І це буде во благо і вам, і світові. І намагайтеся, коли ви звільнюєтеся від цього болю, додавати щось прекрасне, естетичне і красиве, гарне, щоб це було гарно, розумієте? Тобто ви перетворюєте ем, переутворення йде, якась трансформація цієї енергії в щось прекрасне. Розумієте? З мінусу в плюс. І розуміючи ці речі, можна позбавитися навіть від хронічних захворювань, навіть від якихось дуже тягучих історій, сценаріїв, те, що вас бентежило або бентежить зараз. І ви можете просто звільнитися від баласту якогось кармічного хвосту або будь-що, що вас турбує, ви це можете відпустити нарешті. Займіться творчістю. І чого я вам і бажаю. На цьому тижні спробуйте собі зробити такий подаруночок і зайнятися творчою діяльністю, максимально виплескуючи, звільнюючи а, отой негатив, оту біль, оте все, що вас тяготило, а, ускладнило вам життя, наприклад, то спробуйте це все відпустити, звільніться. Звільніться від цього всього і будьте вільні.